Управління будь-яким підприємством, організацією, фірмою, будь-якою галузі економіки, форми власності та господарювання – це насамперед управління людьми, управління персоналом працюючих. Відоме гасло «Кадри вирішують все» є актуальним завжди, і реальна економічна практика підтверджує це. Там, де всі питання, пов'язані з управлінням персоналом, вирішуються на належному рівні, там, як правило, спостерігаються і високі результати виробництва. Разом із тим, ефективне управління персоналом, прийняття ґрунтовних управлінських рішень та успішне вирішення різноманітних організаційних, економічних, соціальних та інших задач вимагає високого професіоналізму та володіння знаннями з багатьох економічних дисциплін. Саме цим займається кафедра управління персоналом та економіки праці Хмельницького національного університету, професорсько-викладацький склад якої здійснює підготовку фахівців з більш ніж п'ятдесяти фундаментальних та професійно орієнтованих прикладних економічних дисциплін. Якщо вашою метою є оволодіння найсучаснішими економічними знаннями, бути високоосвіченими фахівцями, зробити стрімку професійну кар'єру, бути успішним підприємцем та займатися власним бізнесом, то спеціальність управління персоналом та економіки праці – це ваш вибір.